Уберегтись від кашлюку. Небезпечна недуга, яку ще називають стократним кашлем, особливо загрожує немовлятам та дітям до року. Відсутність вакцинації та тісні контакти в дитячих колективах значно підвищують ризики поширення інфекції.
Кашлюк вражає найбільше діток раннього віку, особливо до двох-трьох років. Найбільш він небезпечний для маленьких дітей, особливо до року. Діти можуть мати високу температуру, небезпечний для маленьких діток тим, що може викликати зупинку дихання вночі. Малесенька дитина до року може і задихнутися, якщо не пропильнувати. Тому дуже важливим є профілактика кашлюка. Вона проводиться в два, чотири, шість місяців вакциною А К Д П. Ревакцинація потім робиться у вісімнадцять місяців.
Кашлюк становить серйозну загрозу не лише для дітей, але й для людей старшого віку. У дорослих пацієнтів це інфекційне захворювання може викликати виснажливі напади кашлю, що тривають тижнями або навіть місяцями.
Починаючи з липня цього року, зафіксовано випадки кашлюку у дорослих. Розрізнити його можна тим, що він починається із кашлю, з невисокої температури. Заразитися можна повітрякрапельним шляхом від хворої людини. Інкубаційний період може бути від декількох днів до трьох тижнів. Якщо присутні симптоми тривалого приступоподібного сухого кашлю, який триває як і вдень, так і вночі, і при якому симптоматичне лікування не приносить полегшення, необхідно звернутися до сімейного лікаря, щоб виключити кашлюк. Для цього є специфічні методи обстеження лабораторні і, відповідно, тоді призначається лікування.
Важливо підтримувати імунітет проти кашлюку протягом усього життя, шляхом своєчасної ревакцинації та звертання до лікаря при перших підозрілих симптомах. Оксана Себастян, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.